Вітаю, друзі, з вами Фелікс. Я впевнений, що кожен хотів би собі безкоштовний ніж, і по факту способів тут небагато. Або виграти десь його в розіграші. До речі, підпишись на мій канал і мій ТГ, можливо, наступний мій мега-розіграш буде з ножем. А інший більш гарантований спосіб — це грати з праймом в КС та забирати раз на тиждень безкоштовний кейс та скіни за фарм досвіду вашого рівня. Цей відос про те, чи реально за один рік отримати безкоштовний ніж, просто граючи в КС. Тому кожен тиждень я йду як на роботу лутати дроп в офіційних матчах КС2 та зібрав вже 52 тижневих дропи. Саме стільки можна забрати за один рік, граючи кожен тиждень на одному прайм аккаунті. Тому якщо цікава ця тема і хочеш побачити нове схоже відео, постав вподобайку, щоб я знав, що тобі ця тема цікава. Окремо хочу подякувати всім, хто скидав тижневі дропи в мій Telegram, щоб не готувати це відео цілий рік та при цьому мати об'єктивну середню статистику по дропу, який випадає. Давайте подивимося, що нам вдалося зловити з 52 тижнів і чи вистачить цього на якийсь ніж. Півхвилини на спонсора і полетіли. Bloody Case. Зі старту тобі дають відкрити 5 безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на 400 гривень, на другому на 160. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з КС, Dota або Rust. Щоб додатково отримати 40 гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримуєш 28 гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще 12 гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею.
Тайм. Просто жить. Все. Легчайший клатч. Ви бачили? Ви бачили цей легчайший клатч? Так, і тижневий дроп у нас. Лутаємо щось цікаве чи ні? Хоча б синьку. Ну, по пістолету, поняли? Головне, щоб не ширп. Це топ-1 знизу, ні?
Весь дроп буде рахуватись при умові актуальних цін на зараз, ніби я його відкладав 52 тижні, а зараз збираюсь продати. Всі кейси завжди ростуть в ціні і немає сенсу його продавати відразу, як тільки він тобі випадає. До прикладу, рік тому кейс Recoil коштував по 6 гривень, зараз майже 13. Recoil – це найдешевший кейс, який ти можеш отримати з активного дропу. І при найгіршому розкладі, якщо Габен прокляв твій аккаунт і він буде випадати цілий рік, ти зможеш отримати 676 гривень без урахування комісії Steam. А при продажі ти отримаєш всього 574 гривні. Ну плюс ширп на гривень 50 накинуть. Виходить, що найменше, що можливо отримати за рік, це 625 гривень. Зараз на екрані ти можеш побачити всі кейси, які є в грі. Більшість з них ти можеш отримати безкоштовно один раз на тиждень. Це кейси Recoil, Революція, Перелом, Кіловат і Сновидіння та Кошмари. Ці кейси з активного дропу і випадають найчастіше. Всі інші з рідкого дропу, і так як попит на них залишається немаленький, ціни на продаж будуть більш вагомі, в середньому по 5-10 доларів. Але можна отримати кейс за 30 доларів, за 60 доларів та найдорожчий кейс першої серії за 130 доларів. Цікавий факт про цей кейс. Якщо ви його відкрили і вам пощастить побачити золоту іконку, не поспішайте радіти.
Це єдиний кейс, в якому ніж може не окупити вартість кейсу. А якщо Гейбан благословив вас таким кейсом з тижневого дропу, продавайте і відразу купляйте ніжик.
О, чиназес. Сюда. Сюда.
Перед тим, як ми перейдемо до нашого дропу, давайте ще переглянемо середній дроп в теорії за рік, який ви можете отримати, не отримавши при цьому рідкого дропу. Наприклад, якщо ми лутаємо по 10 кейсів з активного дропу і, наприклад, Recoil та ж віддача 12 кейсів. Спираючись на ці ціни, кейси ми зможемо продати на 1800 гривень. Ну плюс ще давайте скіни на 200 гривень. І віднімаємо комісію Steam і отримаємо чистими 1700 гривень. За такий бюджет навіть на рукавиці не вистачить, але якогось агента і пару прикольних скінчиків можна собі вже взяти. Переходимо до нашого дропу. І так, з активного дропу ми отримали перелому 5 штук, віддача 11 штучок, революція 10, кіловат 8, і сновидіння і кошмара мені останнім часом нормально так насипало 14 штук. Кейси рідкого дропу ми отримали Авангард, вартість 225 гривень, Спектр 281 гривня, капсула другої серії, де випадає славнозвісна корона 647 гривень. І на десерт у нас один із самих лютих дропів за 30 баксів, це кейс операції Гідра 1299 гривень. Виходить, що кейсів ми можемо продати на 4484 гривні. По скінам нам не дуже так сильно фартило, але ширпа або графіті ми отримали 43 штучки на 35 гривень. Промка 6 штучок на 49 гривень. За синьки ми отримали отакий 5-7 за 23 гривні та отакий юспік за 16 гривень. Фіолетова якість ми отримали два скіна АК-47 смарагдові витки з чисними подряпинами, вартість 139 гривень. Та юспік з нової колекції Королівська охорона в якості після бойових випробувань за 334 гривні. Виходить, що скінів ми отримали на 596 гривень. А якщо порахувати все разом, ми отримали 5080 гривень. Звичайно, якщо порахувати з комісією на продаж, ми отримаємо 4318 гривень. Отакі тіньові ножі ми б могли б собі придбати, але, на жаль, нам не вистачає 500 гривень, так як автобай мінімум 4840. Виходить, що нам треба трішечки більше року, щоб залутати хоч якийсь мінімальний ніжик. Ділись в коментарях своїм найкращим дропом, який тобі видавав Габен. Дякую, що переглянув до цього моменту. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.